Книга Даниїла, до пророцтв якої ми звернемось сьогодні, має яскраво виражений апокаліптичний характер. Апокаліптика – це особливий жанр біблійної літератури, який конкретні історичні реалії переплітає з загадковими образами та видіннями, формуючи загальну картину майбутнього. Людина, яка вперше читає подібні пророцтва, може просто заплутатись у цих хімерних та чудернацьких образах, так і не зрозумівши головної думки оповіді. Але Бог не залишає розгадку видінь лише на долю спеціалістів. У самій Біблії міститься ключ до розуміння образів книги Даниїла. Потрібно лише уважно вчитуватися в текст Святого Письма і запам'ятовувати, де містяться потрібні підказки. Сьогодні ми запросили до студії дослідника біблійних пророцтв Малова Михайла, який допоможе нам сьогодні розібратися у змісті біблійних пророцтв. А також запросили знавця релігієзнавства Віталія Неробу, який також допоможе нам поставити певні штрихи у цих загадкових видіннях книги пророка Даниїла.
Книга Даниїла, розділ 7, вірші з 1 по 14. За першого року Валтасара, царя Вавилонського, бачив Даниїл сон та пророцьке видіння голови своєї на своєму ложі. Того часу записав він сон, сказавши з нього головне. Даниїл заговорив та й сказав: «Бачив я в своєму видінні вночі, аж ось чотири небесні вітри вдарили на велике море, і чотири великі звірі піднялися з моря, різні один від одного. Передній був, як лев, а крила в нього орлині. Я бачив, аж ось були вирвані йому крила, і він був піднятий від землі і поставлений на ноги, як людина, і серце людське було йому дане. Аж ось звір інший, другий, подібний до ведмедя, і був поставлений на одному боці, і було три ребрі в його пащі між зубами його. І йому сказали так: «Уставай, їж багато м'яса». Потому я бачив, аж ось звір інший, мов пантера, а в нього на спині чотири пташині крилі. Цей звір мав чотири голові, і була йому дана влада. Потому я бачив у видіннях тієї ночі, аж ось четвертий звір, страшний і грізний, та надмірно міцний, і в нього великі залізні зуби.
Він жер та торощив, а решту ногами своїми топтав, і він різнився від усіх звірів, що були перед ним, і мав 10 рогів. Я приглядався до тих рогів, аж ось поміж ними піднісся ріг інший, малий, а три з тих передніх рогів були вирвані з коренем перед ним. І ось у того рога очі, як очі людські, і уста, що говорили про великі речі. Я бачив, аж ось поставили престоли, і всівся старий днями. Одежа його біла, як сніг, а волосся голови його, немов чиста вовна, а престол його – огняне полум'я, колеса його – палахкотючий огонь. Огненна річка пливла і виходила з-перед нього. Тисяча тисяч служили йому, і 10 тисяч десятків тисяч стояли перед ним. Суд усівся, і розгорнулися книги. Я бачив того часу, що від голосу великих слів, які цей ріг говорив, я бачив, аж ось був забитий той звір, і було погублене тіло його, і було віддане на спалення огню. А решті тих звірів відняли їхнє панування, а довгота в житті була їм дана аж до усталеного часу та години. Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами ішов ніби син людський, і прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього. І йому було дане панування, й слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його – панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване.
Отже, тема сьогоднішньої нашої зустрічі – це пророче видіння у книзі пророка Даниїла, 7 розділ. Як у цьому розділі показана пророча панорама всього того, що відбувалося в світовій історії. Шановні експерти, ви прослухали історичну довідку. Взагалі, давайте повернемось до самого початку, щоб зрозуміти, що це за книга пророка Даниїла, як вона писалася і хто такий Даниїл.
Сразу, когда мы открываем книгу Даниила, мы читаем, кто ее автор. Даниил. Что мы знаем про него? Даниил иудей, которого еще с юношества увели в плен. И прожил он всю жизнь в плену, вдали от родины, но благодаря своей верности Богу он заслужил особый дар.
И благодаря своей верности Богу он заслужил место быть при царях, при правительстве. Поэтому, когда мы читаем эту книгу, мы можем быть уверены, что те слова, которые говорили цари, Даниил лично слышал. И поэтому в книге, когда они записаны, это есть еще одним подтверждением, что только современник, то есть только тот, кто непосредственно слышал эти слова, мог их записать в книгу.
Книга його була написана в Юдеї чи в полоні, коли він знаходився?
В полоне.
Книга написана була, скажімо, в центрі тодішнього світу, Вавилонській імперії, яка була наймогутнішою державою в світі, самою сильною, самою культурною розвинутою. І саме в центрі тої тодішньої цивілізації світової Даниїл пише свою книгу, в якій передбачає всю історію людства аж до її завершення.
А в чому така зацікавленість до книги пророка Даниїла? Чим вона відрізняється від інших книг біблійних?
Но я думаю, что самый большой интерес представляет в то, что другие пророческие книги, они говорят о конкретных пророчествах для конкретного времени, для конкретных народов. А книга пророка Даниила все-таки носит такой глобальный характер. И она говорит о всей истории вплоть до ее завершения.
І важливий той момент, що книга Даниїла, до пророка Даниїла Бог сказав так, що ти цю книгу заховай до останнього часу, і в кінці часу, перед самим другим приходом Христа, люди прочитають її і примножиться знання. Тобто люди зрозуміють весь той хід світової історії, який був до них, і побачать, що їх чекає в майбутньому. Тому вона особливо важлива для нас.
Дякую. А є така думка про те, що декілька разів повторюється одне й те саме в книзі пророка Даниїла. Декілька разів, просто іншими словами, він говорить, це так чи ні?
Да, это так. Те, кто читали книгу Даниила, те, которым интересно и могут ее открыть, они увидят, что и во второй главе, когда Навуходоносор видит сон, перед его лицом открывается как раз ход всей истории от его и до конца мира. Потом то же самое повторяется у нас в седьмой главе. Именно седьмую главу мы сегодня будем говорить.
Угу.
И в восьмой главе также мы видим на протяжении всей истории. Можно сказать, и 11 глава также она как раз отображает ход всей истории мировой вплоть до ее завершения.
Ну, це нам сьогодні, ви сказали, що вже коли ми читаємо, ми можемо зрозуміти. А сучасникам Даниїла, їм були зрозумілі образи, те, про що писав Даниїл? Вони розуміли, про що він говорить, чи це тільки нам відкрито, це пророцтво сьогодні?
Ну, я думаю, что, скорее всего, что да, они понимали. Могу даже вот небольшой пример. Вавилон, он изображен в виде льва.
В Библии очень много образов, которые говорят о Вавилоне как о льве. Но более того, сегодня даже исторические раскопки это подтверждают, потому что на стенах Вавилона как раз изображение льва с крыльями орла.
Лева <clears throat> з крилами.
Тобто звірі, які там він бачив, ви сказали за лева і інші звірі. Чому саме звірі він використовує? Чому саме ця тематика, якби у сьомому розділі ми звертаємось до нього? Ми прослухали його.
Перш за все, в книзі пророка Даниїла в другому розділі він бачить істукана, нагадаю, такого ідола, скажімо, статую людини, якої є різні частини з різних металів людини.
Угу.
Він каже, от то одне царство, друге, третє, четверте. І це дійсно співпадає з ходом світової історії, тому що спочатку був Вавилон, потім Мідоперсія, потім Греція і потім Римська імперія. І так.
Віталій, але це другий розділ, а у сьомому розділі,
І в сьомому розділі він фактично повторює те саме, відкриваючи різних звірів, як ми чули це в історичній довідці. Лев, потім медвідь, потім пантера або барс із чотирма крильми, з чотирма головами, і потім страшний жахливий звір.
ну, ви так впевнено про це говорите, а як теологи розуміли на протязі історії це пророцтво? Як вони дивилися на пророцтво Даниїла?
Очень важная деталь, что все эти животные, да, Даниил говорит, они подобно, они похожи. То есть это не точно лев, да, а подобный. Если подобный, значит, он должен был передавать какие-то определенные характеристики этого животного.
Угу.
Это один момент. А второй момент, обратите внимание, что все животные хищники.
Хижаки вони були.
Да.
Угу.
То есть уже чем отличается хищник от остальных животных? Его задача или то, что в нем внутри, это уничтожить, да, завоевать.
Природа його. Угу. Ви сказали, що лев з орлиними крилами – це хто був? Ви вже сказали.
Вавилон.
Це був Вавилон, так? А держава, яка представлена у вигляді звіра, схожого на ведмедя. Хто ця держава і чому така характеристика там дана їй?
Цікаво, що в самому пророцтві Даниїла Даниїл пояснює це просто. Він каже, що це йде мова про царство. Це не хтось придумав, що то звір означає державу. Він каже, це йде мова про царство.
Угу.
І коли ми читаємо книгу пророка Даниїла, самі там міститься й оповідь про те, як влада над світом, панування над світом перейшло від Вавилону до Мідоперсії. Тобто слідуюча держава, і це відомо з історії, яка йде після цього, це і Мідоперсія. Держава представлена в образі медведя. Цікаво така деталь, що нам здається, оці пророцтва, вони не торкаються нас. То десь далеко якась Мідоперсія, Вавилонія, навіщо воно вам? Але перш за все цікава така річ, що воно торкалося безпосередньо навіть України. Україна не є відома в ті часи під такою назвою, але вона була відома під назвою Скіфії і скіфів.
Яким чином? Так.
І скіфи приймають безпосередню участь скажімо, в стосунках з цими світовими імперіями. Це народи, які жили на півночі.
І цікаво, що коли Вавилонія перемагає попередню імперію, яка була перед нею, Асірію, то в штурмі Ніневії поруч з мідоперсами, з вавилонянами, які тоді були союзниками, беруть участь і скіфи. І коли в стосунках з Мідоперсією цікава така річ, що після цієї перемоги мідоперси так злякалися цих скіфів, бо вони наполонили всю Малу Азію, що вони запросили на бенкет до себе скіфських вождів, і там всіх вбили їх. І з того часу між скіфами і мідоперсами завжди була ворожнеча. І цар Дарій в 512 році здійснює похід проти Скіфії, аж на територію України, але скіфи відступали, вони ввели таку тактику партизанської боротьби, винищували всі, скажімо, водопої, пасовиська, щоб з тактику спаленої землі примінили.
Угу. Тобто цей символ ведмедя, він мав відношення і аж до України, до цієї території.
До України прямо. І мало того, що цар Кір знов робить похід проти скіфів, воює вже з скіфською царицею або Саком-Масагетською царицею, то є один народ, Томіріс. І цариця Томіріс перемагає Кіра Великого.
Угу. Дякую.
І що ще хочу сказати, що це не просто має відношення до України, це має відношення до кожного з нас. Так як воно мало тоді відношення до наших предків. Це пророцтво має відношення до кожного з нас. Про це, думаю, ми далі поговоримо.
Продовження цього пророцтва.
Да.
Наступний звір, якого ми чули в історичній довідці, побачив Даниїл, це пантера, чотири голови, чотири крила. Що це за дивний звір такий? <laughs>
Действительно, зверь удивительный, но давайте мы будем говорить, что образы читателям были понятны. И когда речь идет о крыльях, да, это говорило о чем? О быстроте. Да, и пантера в украинской мове, барс в российской Библии, оно как раз говорит о чем? Это быстрое животное, которое очень быстро завоевывало территорию. И из истории мы знаем, и из пояснения самой Библии, что этот зверь – это Греция. А что мы помним о Греции? Самый выдающийся царь греков Александр Македонский.
Ну, а чому чотири?
А как он закончил, мы тоже это помним. Когда он, можно сказать, в рассвете сил своих, он умирает, его
Завоювавши півсвіту.
империя делится на четыре, можно говорить, сферы влияния, можно так сказать, на четыре основных таких
Угу.
Царство, да.
царства, государства, четыре полководца его разделяют эту империю между собой.
Тому чотири крила, чотири голови, так?
Да.
Да.
Касандр, Лізімах, Птолемей і Селевк розділяють ці імперії, і це виконує повністю біблійне пророцтво.
Угу. Дякуємо вам. Дорогі глядачі, через кілька хвилин ми повернемося до вас. Будь ласка, залишайтеся з нами.
Нагадую вам, шановні телеглядачі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». І сьогодні разом з вами ми досліджуємо книгу пророка Даниїла та історичні події, яка відкриває нам ця книга. Зі мною у студії магістр релігієзнавства, знавець історії релігійних рухів на території України Віталій Нероба та особливий гість нашої програми, дослідник біблійних пророцтв Михайло Малов. Якщо у вас є запитання до наших гостей або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх за адресу, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Продовжимо нашу розмову. Хто такий четвертий звір? Страшний і грізний, написав про нього Даниїл. Що ви думаєте з цього приводу, будь ласка?
Цікаво, що сам Даниїл не питає пояснення за попередніх трьох звірів. Він вже сам зрозумів, виходячи із попередніх пророцтв, які він вже бачив, попередніх видінь. А от за четвертого звіра він не зрозумів, каже, хто це є. Тому що то не було ще так, це відкрито, це все зрозуміло.
Обратите внимание, как звучит зверь. Страшный и ужасный. То есть у Даниила даже не нашлось подобия этому зверю. И действительно, если мы читаем, как мы говорили, в нескольких главах, да, ход мировой истории, мы обратим внимание, что как раз Даниилу объясняют, кто эти звери, что это за царство, кто за ними стоит. И вот если у нас о Вавилоне точно мы читаем, о Медоперсии точно мы читаем, о Греции точно мы читаем, то о Риме как-то слово «Рим» не звучит нигде. Звучит, что это страшный ужасный зверь, да, но самое удивительное в том, что и теологи, которые в начале только христианства развития жили, уже идентифицировали этого зверя с Римом.
Ну, його де-факто ще й не було.
Теолог третьего столетия Ипполит говорил, что лев – это Вавилон, медведь – это Медоперсия, барс – это Греция. Но страшного и ужасного зверя он говорил однозначно – это Рим. И если прочитать его выражение, он там говорит: «Радуйся, благословенный Даниил, ты не ошибся. Уже сегодня мы видим, как этот зверь сокрушает, разрушает и делает свое дело».
Ще в часи Іполіта, да?
Да, да.
Михайло, ви сказали, ну якби пояснили, і ви вже екскурс нам привели з історії якісь слова. Але цікаво, звір страшний, грізний, він мав 10 рогів. А що означають роги ці? Що собою являють вони?
Цікаво те, що Даниїл, говорячи ці пророцтва, він розумів, що це не просто якісь такі аморфні субстанції, щось таке, алегорія якась, яка не торкається його життя. Чому? Тому що лев діяв, оця держава вавилонська, через яку діяв сатана, тому що в світі йде боротьба. Боротьба між добром і злом, іде війна.
Угу.
І ці звірі, вони використовуються ворогом Божим для того, щоб воювати проти Божих дітей.
Лев кидав друзів Даниїла за їхню вірність Богові, що вони відмовились поклонятися ідолам, кидав до вогняної печі. Медвідь або Мідоперсія кидала самого Даниїла лише за те, що він молився живому Богові, кидала до ями з левами. І він думає, якщо ті звірі, ну лев, медвідь не такі вже страшні, а що буде з наступними, коли страшний і жахливий, в нього 10 рогів? І для нього це було наскільки таємниця. І ми, читаючи історію, ми знаємо, після Мідоперсії приходить Рим. І цей Рим, четвертий звір, він нікуди не зникає, він продовжує своє існування, лише з ним щось стається.
Ну, а
Він трансформується, розділяється на 10 рогів. І Біблія чітко пояснює, що це 10 царів повстануть після нього. Вони вийдуть з Риму, вийдуть з голови.
Віталій, 10 царів вийдуть з Риму.
10 царів, так.
Угу.
Ну, еще хотел бы добавить, это все правильно. Хотел добавить то, что как раз, опять же, роги – это образ царств. И в Библии все, что связано с рогами, это связано с силой. И поэтому, когда мы читаем о 10 рогах, мы можем понять, что это, если мы уже зверя идентифицировали как страшный ужасный Рим, то 10 рогов – это те царства, на которые Рим будет делиться впоследствии.
Сила. Він не зникає нікуди, він розділяється.
Так, а що ж... Добре, але скажіть, є ріг маленький, ми про нього чули, маленький ріг. Яка сила представлена, яке царство в малому розі в Даниїла 7 розділі?
Хотел бы обратить внимание вот на что. Рог, да, это тоже власть, это тоже сила, но об этом маленьком роге, что мы читаем в Библии?
Так.
Он отличался от всех остальных, потому что ему приписывается одна маленькая деталь.
Відрізнявся, так.
Он имел уста человеческие и глаза. Опять же, если коснуться Библии, то все, что связано с очеловечиванием, связано с религией, можно сказать так. То есть это значит, что эта власть будет она будет отличаться.
Інша зміна.
И отличаться тем, что она будет претендовать на религиозную власть.
Чим відрізнятися?
Вот так.
А, не тільки на політичну.
Ну, в іншому місці сказано, що ця влада буде мріяти відмінити святкові часи, відмінити закон, буде вести ворожнечу проти Божого закону. Вона посягне на владу Бога і захоче зайняти місце Бога. В новому заповіті, також говорячи про цю ж саму силу, сказано, що вона в храмі Божому сяде як Бог, видаючи себе за Бога.
Ну, добре.
Тобто це буде релігійна влада.
Добре, Віталій, ви так кажете, але як вона прокладає собі шлях на історичній арені, ця влада? Звідки в неї така сила?
Вона виростає з голови звіра, це дуже важливий момент. Вона не десь зовні виникає, вона виростає з голови звіра, і силу цьому маленькому рогові дає саме звір, так само, як силу попереднім 10 рогам.
Так.
Силу дає звір. І цікаво, що три роги Коли виходить цей маленький ріг, вони мають бути знищені, тому що вони заважали цій релігійній силі мати владу.
Угу. Михайло, що ви можете сказати?
Я согласен с Виталием и могу добавить еще что если смотреть уже с исторической точки, то мы видим, как Рим, да, он делится, но он не исчезает, потому что он остается точно так же властвовать, но властвовать в виде уже другой власти, религиозной власти, которую уже в средние века, тоже такая теологическая справка, многие теологи, многие реформаторы, они говорили, что эта власть, это есть продолжение Железного Рима.
Угу.
Эта власть, это есть, они ее называли Римская церковь. И могу даже привести цитату известного реформатора Джона Виклифа. И он как раз вообще говорит, что малый рог из 7 главы это не что иное, как Римская церковь.
Угу. Угу. Дякую, але Даниїл не зупиняється на цьому сьомому розділі. Чим має бути завершена історія людства? Якщо ми дивимося, що це панорама всієї історії, то що далі ми знаходимо там?
Даниїл пише в цю історію, і він хоче сказати наступне. Бог відкрив нам це, тому що це торкається безпосередньо кожної людини.
Не тільки в минулому, але й сьогодні.
Ці звірі продовжують вести війну, продовжують війну за те, щоб відмінити Божий закон, продовжують вести війну за те, щоб володіти серцем і розумом кожної людини.
Так.
І зараз цей звір, як і в ті часи, він не діє так, що звір якийсь, якась звірина, з ним треба воювати мечем чи чим. Ні. Цей звір зараз діє через інтернет, через телебачення, через книги, через ідеї, через філософію, намагаючись заволодіти людським розумом.
Віталій, яким чином?
І ця битва з цим звіром, страшним і жахливим, який буде переможений лише при другому приході Христа, вона проходить в людському серці. І головне питання в тому, кому належатиме наше серце, кому ми його віддамо, Богові чи віддамо оцій звірині. І Біблія в книзі Об'явлення каже, хто поклониться Богові, а хто поклониться цій звірині останній.
Віталій, ви сказали так впевнено, що при другому приході Христа. Чому така впевненість, що саме тоді буде перемога?
Так каже Слово Боже.
Де у сьомому розділі ми це бачимо?
Если мы сегодня говорим как раз о 7 главе книги Даниила, то хотел бы опять же, чтобы мы обратили внимание, да, Даниил видит этих страшных зверей, задача которых уничтожить, каждый уничтожит своего предшественника. И за этой историей очень мало видно Божий народ. Видно, что они постоянно в угнетении. Но в том и как раз прелесть 7 главы, что окончание ее говорит о том, что и конец истории, как раз в том, что царство вечное, царство, которое не разрушится, царство, которое будет стоять на века, как раз ими овладеют святые Всевышнего. Я хочу как раз зачитать з української Біблії останні слова 7 розділу.
А царство і панування, і велич царств під усім небом буде дана народові святих Всевишнього. Його царство буде вічне, і всі панування йому будуть служити і будуть слухняні. Если вот посмотреть, люди о чем переживают? Сколько в мире зла, когда это все закончится? Они видят, что сильные, у которых есть власть, у которых есть деньги, они управляют всем. И знаете, когда ты знаешь, чем все закончится, это дает тебе силы все это преодолевать. Бог дает обещание, что в конце истории все-таки верные ему дети, они получат награду.
Міша, ви маєте на увазі, що це звертання сьогодні для нас? Оці слова останньої книги, сьомого розділу книги Даниїла, для нас написані, про нашу надію сьогодні.
Я думаю, что как раз эти слова, которые были в 7 главе, они написаны были для верующих всех поколений, которые нуждались в надежде, и как и сегодня мы нуждаемся точно так же в ней.
Угу. Угу.
Цікава така деталь, що ці 10 рогів, <clears throat> які розділилась Римська імперія, вони беруть своє походження саме з України, тому що ці народи прийшли з території України, з території Скіфії. І живучи в ті часи, ці люди знали, що скоро прийде Христос. Багато з них усвідомлювали себе виконавцями цієї місії зруйнування Риму, тому що саме після падіння Риму має настати царство Ісуса Христа.
Угу.
І сьогодні ми живемо в той час, коли ці пророцтва наближуються до свого виконання. Всі біблійні пророцтва фактично збулися. Залишилась оця остання битва між Христом і сатаною. І поле битви цієї людської між людському серці знаходиться. Це битва між добром і злом, між істиною і неправдою.
Ми дізналися сьогодні немало цікавого. Книга Даниїла викладає хід світової історії у видіннях і образах, але при вдумливому дослідженні ці образи легко зрозуміти. У сьомому розділі книги кожна деталь зовнішності хімерних тварин має сенс. Кожен рух поведінці виражає певний історичний етап розвитку. Це послідовна зміна світових імперій – Вавилон, Мідоперсія, Греція та Рим. Але не на цьому бажає зосередити нашу увагу пророк. Не заради задоволення нашої цікавості він вимальовує цю панораму. Завершальним акордом видіння є небесний суд, на якому Всевишній суддя нарешті відновлює вселенську справедливість. Божий народ, вірні Господові люди, після перенесених ними труднощів і переживань будуть виправдані і запрошені у Царство Небесне. Мені б хотілося бути серед цих щасливців, а вам? Дякуємо нашим експертам за змістовні, гарні відповіді, за ключ до розуміння біблійних пророцтв книги Даниїла. Дорогі глядачі, я щиро запрошую вас приєднатися до наступної передачі, в якій ми продовжимо розглядати хід світової історії у світлі пророцтва книги Даниїла. А саме говоритимемо про визначну постать імператора Петра Флавія Саватія Юстиніана і про його спробу відновити Римську імперію. Не пропустіть цієї теми. Я ж прощаюсь з вами до наступної зустрічі.